Мгм. Доброго дня всім присутнім. Е, З метою забезпечення відкритості та прозорості діяльності органів Перещепинської міської ради, залучення громадськості до процесу прийняття управлінських рішень, а також врахування пропозицій, зауважень жителів Перещепинської міської територіальної громади, наразі проходять громадські слухання відповідно до розпорядження Перещепинського міського голови триста сорок три від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року про проведення громадських слухань проєктів програмних документів. За ініціативи відділу економіки, бухгалтерського обліку та звітності міської ради, а також відділу соціального захисту населення міської ради. Е, На тему е, проєктів програмних документів, а саме про затвердження місцевої цільової програми впровадження державної політики органами влади Перещепинської міської територіальної громади. Наступна про затвердження місцевої цільової програми фінансової підтримки діяльності Самарівської районної ради на двадцять п'ятий рік. Е, Також про затвердження програми надання іншої субвенції бюджету Солонянської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік і про затвердження місцевої цільової програми інтеграції внутрішньо переміщених евакуйованих осіб Перещепинської міської територіальної громади на період до два-, двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
Шановні присутні, перед е, початком засідання оголошується хвилина мовчання.
На громадських слуханнях наразі присутні тридцять чотири особи з правом голосу. Е, Пропоную зараз запропонувати, е, головуючого даного засідання, даних громадських слухань. Будь ласка.
Е, Я пропоную обрати головуючому на сьогодні, на сьогоднішніх громадських слуханнях Тетяну Леус, начальника відділу комунікацій, електронного врядування та діловодства Перещепинської міської ради. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти? Утримались? Одноголосно.
Дякую. Е, Я пропоную більшістю зареєстрованих учасників прийняти рішення щодо секретаря, обрати секретаря даного засідання. Пропоную Колінько Тетяну. Якщо ви не проти, підтримайте, будь ласка, пропозицію. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято одноголосно. Будь ласка. Пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох жителів Перещепинської територіальної громади. Якщо є бажаючі, <clears throat> ви можете запропонувати. Якщо ні, давайте запропоную я. Пані Тетяна. Артем, пані Тетяна, можна її в лі- в лічильній комісії? Добре? Ви не проти?
Да, я не проти.
В'ячеслав, давайте вас.
Проти моя голова.
Ну, ви порахуйте, у вас вийде, ми в вас віримо.
Да, ну, я не проти.
І Владислав, добре? Все, я пропоную пані Тетяна, Владислав, ну давайте далі вас. Добре? Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. За, <clears throat> проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную затвердити порядок денний, який складається з чотирьох, е, з чотирьох проект, е, питань порядку денного, які я зачитала раніше, ми по, по ним пройдемося, також по кожному програмному документу. Пропоную затвердити, хто за, з чотирьох питань проект порядку денного. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Пропоную затвердити регламент сьогоднішнього засідання. Питання порядку денного до п'яти хвилин, довідки питання три хвилини, виступи до п'яти хвилин, засідання провести за шістдесят хвилин. Хто за цю пропозицію? За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Запрошуємо доповідача. Це Тетяна Карпенко, головний спеціаліст відділу економіки, бухгалтерського обліку та звітності міської ради, яка буде презентувати проєкт програмного документа про затвердження місцевої цільової програми впровадження державної політики органами влади Перещепинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Прошу.
Доброго дня. Е, Пропонується до розгляду місцева цільова програма впровадження державної політики органами місцевої влади Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Метою цієї програми є поетапне створення оптимальної, ефективної і стабільної системи органів влади, забезпечення ефективного казначейського обслуговування бюджетних коштів та контролю за їх використанням і збереженням фінансових ресурсів Перещепинської міської ради, забезпечення безперебійної, якісної та своєчасної роботи управління казначейства по обслуговуванню розпорядників та одержувачів бюджетних коштів, підвищення якості казначейського обслуговування місцевого бюджету шляхом переходу на дистанційне автоматизоване обслуговування установ, Розвиток казначейського обслуговування бюджетних установ на сучасному етапі характеризується в застосуванні системи дистанційного обслу- обслуговування клієнт казначейства казначейству, запровадження електронного подання звітності з використанням засобів криптографічного захисту інформації Д К С У. Е, Програма реалізується протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Обсяг фінансування програми становить п'ятдесят тисяч гривень. Е, Програма розроблена відповідно до листа Управління Державної казначейської служби України у місті Новомосковськ, в якому зазначаються такі напрями використання. Е, Послуги з проведення поточного ремонту та технічного обслуговування обладнання та комп'ютерної техніки, на придбання обладнання та оргтехніки, витратних матеріалів для комп'ютерної техніки, матеріалів для господарської діяльності, е, паперу, канцелярських товарів, оплата комунальних послуг та електроносіїв, архівні послуги та інше.
М, Чи є пропозиції доповнення до даної програми? Якщо ні, прошу про- підтримати проект програ- програмного документу голосуванням. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Одноголосно. Так? Дякую. Наступна програма – це е, про затвердження місцевої цільової програми фінансової підтримки діяльності Самарівської районної ради на двадцять п'ятий рік.
Е, Пропонується до розгляду місцева програма фінансової підтримки діяльності Самарівської рай- районної ради на дві тисячі двадцять п'ятий ро- рік, метою якої є забезпечення виконання на належному рівні повноважень Самарівської районної е, ради, прийняття ефективних управлінських рішень, створення належних умов праці працівників Самарівської м, райради. Програма розроблена відповідно до листа Самарівської райради, в якому зазначаються такі напрямки використання коштів. Своєчасна виплата працівникам райради заробітної плати з усіма її складовими, е, створення належних умов праці для Самарівської, працівників Самарівської райради з метою якісного та оперативного виконання покладених на них функцій. Е, Сума цієї програми п'ятдесят тисяч гривень.
Прошу, просимо підтримати даний програмний документ і проголосувати. Чи є доповнення якісь пропозиції у когось? Пропозиції відсутні, тому прошу голосувати за проект. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Одноголосно. Дякую. Е, Запрошується пані Катерина. А, ні, Ніна Степанівна, так. Наразі розглядаємо програму про затвердження програми надання іншої субвенції бюджету Солонянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, вам пропонується вже вище зазначена програма. Е, Ми м, пропонуємо м, цю програму профінансувати і, точніше, прийняти, а потім профінансувати. Ця програма, точніше, комунальна установа Центр професійного розвитку педагогічних працівників Солонянської селищної ради надає послуги з інформаційно-методичного консультування та психологічної підтримки педагогічним працівникам закладів освіти Перещепинської міської ради. Інформаційна та методична підтримка щодо підвищення кваліфікації. Програма працює згідно закону, точніше, програма пропонується згідно закону України про повну загальну середню освіту, частина третя, стаття п'ятдесят друга, Закону України про освіту, стаття п'ятдесят дев'ята і положення про Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Постанова Кабінету міністрів від шістсот, номер шістсот сімдесят два від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцятого року. Е, Значить, з чим займається м, ця комунальна установа? Вона проводить опитування педагогічних працівників з метою виявлення запитів та потреб щодо професійного зростання для організації подальшої співпраці закладів освіти наших громад, впровадження в діяльність закладів освіти платформи для цифровізації атестаційного процесу єдиної атестаційної системи, умови проведення фахового конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять п'ять», умови та вимоги сертифікації дві тисячі двадцять п'ятого року, цифровий альбом «Освітні тренди дві тисячі двадцять п'ятого та на що орієнтуватися вчителю, інформаційно-методичний супровід педагогічної інтернатури у закладі освіти, оновлення професійного стандарту вчитель закладу загальної середньої освіти в інфографіці, електронний е, путівник «Створюємо індивідуальну траєкторію професійного розвитку», фасилітовані курси Європейського центру е, Вергеланда в рамках програми підтримки освітніх реформ в Україні «Демократична школа», участь у загальнонаціональному проєкті «Вивчай та розрізняй. Інформаційна е, грамотність в освіті», шістнадцять дистанційних зимових сесій STEM школа дві тисячі двадцять п'ять, тренінги за проектом «Посилення спроможності вчителів у подоланні освітніх втрат через інноваційні інструменти», онлайн-курс «Академія ШІ для освітян від Google», онлайн-курс «Як навчити навчати в цифровому світі», освітня платформа. Всього у нас двісті п'ятдесят п'ять вчителів, і ця програма, планова сума цієї програми двадцять одна тисяча шістсот сорок одна гривня в рік.
На рік.
Так.
Чи є пропозиції та доповнення до даної програми? Пропозиції відсутні. Прошу підтримати про- е, в- е, проект програми про затвердження програми надання іншої субвенції бюджету Солонянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно, Тетяна Федорівна.
Ніна Степанівна не приймала участі.
Дякую.
Переходимо до наступного питання порядку денного. Розглянемо програму про затвердження місцевої цільової програми інтеграції внутрішньо переміщених евакуйованих осіб Перещепинської міської територіальної громади на період дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік.
Дана програма реалізується на території громади з дві тисячі двадцять третього року. В зв'язку з закінченням її терміну ми її просто продовжуємо. Але <clears throat> додаємо деякі заходи згідно з норм законодавства. При розробці програми ми керувалися <clears throat> законом України про місцеве самоврядування, законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Станом на перше одинадцяте на території громади зареєстровано три тисячі сто вісімдесят чотири особи внутрішньо переміщені. Програма забезпечує їхні права, свободи в отриманні соціальних, освітніх, культурних і медичних послуг на території громади. Заходами програми передбачено інформаційне забезпечення В П О, тобто оприлюднення на офіційних ресурсах міської ради всю інформацію стосовно можливості отримання допомог, грантів і різних соціальних послуг, забезпечення захисту прав інтересів. На території громади функціонує координаційна рада з питань В П О, яка засідає, приймає повністю всі рішення і допомагає в розробці програм. Створення умов психологічної підтримки буде забезпечено так, як у нас стартує проєкт створення центру життєстійкості. В двадцять шостому році ми плануємо його відкрити, який буде функціонувати і надавати соціально-психологічну підтримку внутрішньо переміщеним особам та іншим незахищеним верствам населення. Створення належних умов проживання. На території громади функціонує місце компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб, яке станом на зараз налічує тридцять місць, дванадцять осіб вже там мешкають, і в майбутньому за підтримки міжнародних організацій і партнерів ми плануємо реалізувати ще будівлю або реконструкцію <clears throat> будівель, які є на території громади, для того, щоб забезпечити функціонування проживання місць для В П О. Ну, культурна інтеграція забезпечує наші заклади культури, які функціонують на території громади. Наші медичні заклади повністю е, забезпечують медичними послугами всіх внутрішньо переміщених осіб. Заклади освіти повністю забезпечують освітніми послугами всіх внутрішньо переміщених осіб. Е, позашкільні заклади так само, для них є там пільги в відвідуванні гуртків. Е, тобто програма повністю реалізується і пропоную підтримати її продовження на двадцять шостий — двадцять сьомий рік.
Чи є е, доповнення та пропозиції до даного проекту? Е, Прошу е, підтримати дану програму і е, голосуванням. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому черга денна засідання громадських слухань Перещепинської міської територіальної громади вичерпана. Засідання громадських слухань Перещепинської міської територіальної громади оголошується закритим. Дякую всім присутнім за виділений час.